У Києві в Національному центрі «Український дім» пройшла урочиста церемонія закриття нового українського кінофестивалю «Cinema for Victory». Його метою є популяризація документального кіно, створеного під час російсько-української війни. Серед 20 фільмів-учасників конкурсної програми журі виділило 7 номінантів, які здобули максимальний бал та отримали спеціальні відзнаки фестивалю. Серед них фільм «Проникаюче світло» режисера Володимира Клюєва. Головним героєм документальної стрічки є воєнний кореспондент Андрій Цаплієнко, який понад 20 років веде репортажі з гарячих точок по всьому світові.
Коли Андрія Цаплієнка було поранено під містом Чернігів, і от тоді я вже зрозумів, що це буде фільм, а не просто набір якихось футажів. Хоча насправді, такий невеличкий спойлер, фільм не про Андрія, і не тільки про Андрія, скажімо так. Це фільм все-таки про цивільне населення, яке допомагало українській армії в цій боротьбі.
Перемогу отримала стрічка «Довга доба» режисера Алана Бадоєва.
Мам, пожалуйста, не плачь.
Ты мне скажи, где ты есть.
Моего города почти уже просто нет. Моего дома почти уже просто нет.
Так страшно мне никогда не было в жизни.
Людей просто нет. Тримайся.
Фінансова винагорода переможця конкурсної програми, забезпечена меценатами кінофестивалю, склала 100 тисяч гривень. Грошовий приз команда «Довгої доби» додасть до благодійного збору фільму, який було розпочато з кінопрокатом стрічки на лікування тяжкопоранених військових. У майбутньому організатори фестивалю планують покази фільмів для військовослужбовців у частинах та тих, які перебувають на відновленні.